Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему сімейна, системна сімейна терапія. Вона особливо актуальна зараз під час війни, бо розпадаються родини, терапію треба проводити у комплексі, і, власне, цим можна допомогти зберегти родину. Сьогодні гість нашої програми психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
І декілька слів про те, що, що таке, власне, системна сімейна терапія. Одна з наймолодших психотерапевтичних шкіл, що розвиваються в даний час. Цей підхід виник після Другої світової. Він розвивався у тісній співпраці з кібернетикою, і в цьому його суттєва відмінність від інших психотерапевтичних підходів. Людина при цьому підході не є об'єктом впливу і клієнтом. Клієнтом є вся родина, вся сімейна система, саме вона – об'єкт психотерапевтичного впливу. І отже, перше питання, пане Сергію, наскільки такий метод, тобто метод системної сімейної терапії, більш дієвий, ніж робота з однією людиною у родині? Ну, наприклад, якщо друга людина навідріз відмовляється прийти до психолога, ну, є такий навіть міф, що я ж не псих, щоб ходити до психолога. Іноді плутаються такі а, пси, психіатра з психологом. Ось, і тут ще треба, ну, відзначити, що психіатр – це зовсім не, психіатр – це зовсім не психолог, а психолог не психіатр. Це абсолютно різні, скажімо, фахівці. Отже, такий метод, чому він більш дієвий, коли вся родина прийшла на прийом?
Ну, він більш дієвий, тому що ми бачимо стратегічну всю систему, в якій знаходиться людина, і можемо коригувати їхні дії. Звідки почалася е, сімейна системна терапія? На самом ділі не від психологів. Тобто це люди, які е, соціальні е, робітники, е, які доглядали важкохворих, до речі, з шизофренією. Вони зрозуміли і побачили таку закономірність, що коли людину, наприклад, відправляють в лікарню, там її підлікують, а потім вони її повертають додому, то дуже, а соціальні робітники, вони, ну, весь час наблюдають вже за цією людиною, тобто вона там на, на учоті стоїть, ось вони допомагають, а, і там є конкретна відповідальна людина за е, того хворого.
Угу.
Ось, <clears throat> опікун, так називаємо, який розпоряджається там і коштами, і слідкує за лікуванням, там от за кордоном, а, особливо в Німеччині, ось, наприклад, це роз-, почало було розвиватися.
Тобто ви, ви таки саме звідти, тобто з абсолютно...
Та, так, так, так. Це, це Америка, Німеччина, тобто там, де до цього підходять системи. А, ось, і вони замітили, соціальні робот-, робітники замітили, що коли повертають в сімейну систему людину, то в неї стан назад повертається. Її підлікували, а в систему окунули і повернулося все назад.
Наблюдаючи ці процеси, вони почали казати фахівцям, психіатрам, психологам, психотерапевтам, що от є така закономірність, яку ми наблюдаємо. І, і е, психотерапевти цим зацікавилися і почали вивчати, досліджувати е, ці феномени, почали експериментувати, вносити корективи в сімейну систему, і це дало е, сильні такі зрушення, тобто е, стабільний, більш стабільний результат. І навіть почало допомагати стабілізуватися більш-менш людям з серйозними психічними захворюваннями, наприклад, як шизофренія. Тобто, коли вони змінювали сімейну систему, то змінювався сам пацієнт.
Тобто вони давали якісь поради, я так розумію, що...
Так, так. Ну, наприклад, там є різні підходи, багато шкіл, в яких, школи, в яких експериментували. Школа Мюррея Боуена, наприклад, дуже розвинута, <clears throat> от, Панацолі, Міланська школа. А ось, ну і багато різних людей, які цим займалися, спеціалістів, науковців. Ну, наприклад, <clears throat> як це відбувалося, допустим, коли в дітей проявлявся прояв шизофренії, наприклад, вони брали батьків і експериментували, від, е, говорили, щоб вони е, не вели себе як раніше, там дуже опікували своїх дітей, а, то есть, а вони оставляли їм інформацію, записку, що вони пішли, будуть в такій-то годині, там, наприклад, в одинадцять годин вечора.
Мгм.
І виходили і не пояснювали, куди, на що і навіщо. Ось. Потім вони цей проміжок удліняли, бувало, ще пізніше приходили, не пояснюючи нічого. Тобто вони створювали таку провокацію, де, в принципі, в шизофренічного хворого буде підвищення тривоги, буде це. І вони, як вони приходили, вони приходили спокійні, абсолютно, і спокійно реагували. Тобто в них було определенне завдання. І доходило до того, що навіть вони на ніч, бувало, залишалися там в кінці. Так? І коли ви наблюдали за цими процесами, то то, що провокувало ситуаційно хворого, воно стратегічно впливало на нього таким чином, що він виздоравлював, тобто він адаптувався. Ну, не повністю, тому що психічні серйозні захворювання їх я не бачив, щоб вилікували прямо от зовсім-зовсім, але досить адаптивними ставали люди. Ось.
А, пане Сергію, от ще один, е, один момент. М, Іноді ми чуємо, ну, скажімо, е, є такі міфи про терапію. Один з таких міфів, що похід до психолога – це, власне, як поговорити з друзями, а, але за гроші. Е, І ось тут ем, хотілося просто, е, щоб ви сказали, власне, чим відрізняється а, похід, е, ну, скажімо, візит до психолога е, і від е, візиту до друзів, скажімо, з якими ти можеш там випити кави і з ними по- просто поспілкуватися.
Ну, так само, як ви, наприклад, різниця, коли ви вибираєте, допустим, там, хочете відремонтувати, допустим, автівку, бо щось в ній не працює.
Ремонтуєте самі або все-таки їдете до фахівця?
Ви можете так, можете це от ремонтую сам, це той, хто я сам собі психолог. От я буває чу, чую такі е, Ну, нарцисичний такий прояв трохи. От я сам собі психолог, ну добре, це я сам відремонтую. Ну так, дещо можна поремонтувати, але залежить від того, що де на самом ділі проблема.
Просто психолог, я так розумію, що дає поради, ну для цього він, власне, і навчається, він же працює, скажімо, фахово.
Ну, ну так, є просто фахова або не фахова консультація, наприклад. По, по, як в тебе зламалася машина, то поговорити з другом, що це може бути, можна. І, і деякі так і роблять. То що от ти, ти знаєш, в мене, ну, це не говорить, що ти взагалі щось поремонтував.
Але це безпека, скажімо, потім.
Тобто в тебе поламався автомобіль, ти можеш прийти до кума, е, сісти з ним на кухні, ось, і розказати про свою проблему, і він щось там теж розкаже, а в мене теж було, там для-ля-ля, тополя, і, і вони поговорили. Але це не говорить про те, що ваша машина буде <laughs> відремонтована після цієї розмови.
Але стосовно саме стереотипів і упереджень, чоловіки, наскільки охоче вони зараз йдуть до психолога на, на системну сімейну терапію?
Чоловіки не дуже охоче йдуть, тому що в нас немає такої культури, але якщо людина дійсно хоче покращити відносини, і, то вона, ну, як мінімум, вона спробує. Тобто, знаєте, от, а, <clears throat> я взагалі вважаю, що розумна людина, знаєте, є така категорія людей, чересчур розумний, щоб розвиватися. От, то такі люди зазвичай не ходять.
З завищеною самооцінкою.
Е, ну, це я не скажу завищена самооцінка, навіть це спотворена нарцисична така е, природа сприйняття світу і себе. Е, можна спробувати. Е, друге діло, що, можливо, в когось є якийсь негативний досвід, і так буває, що ми попадаємо на різних фахівців, але це не означає, що там вся індустрія, вона якась е, проблемна. Ну, наприклад, як ви вибираєте гастроентеролога, тобто у вас є проблема, допустим, да, там, з животом. Ви можете піти так само поспілкуватися з товаришем, там, чи з подругою, і от дійсно вона щось підкаже, і навіть може розумне щось підказати, але залежить від того, яка проблема, і це не говорить про те, що це буде е, ну, фахово. Тому що фахова, фахова людина скаже, піди здай аналізи спочатку, і, і, і так, і все-таки піди до лікаря.
Угу. Все-таки піди до лікаря.
Тому можна, якщо у тебе проблеми з животом, поговорити з подругою, а можна піти до гастроентеролога. І так можна попасти на поганого гастроентеролога, там, чи неуважного фахівця, чи навіть гарний фахівець, але в нього щось в житті случилося, і він, ну, якось от вашу проблему, чи, чи ну, просто людський фактор.
А, а з якими проблемами до вас найчастіше звертаються пари? <clears throat> Які проблеми? Чи, чи власне, змінилася, скажімо, ам, ам, ну, система, система питань, з якими до вас раніше приходили ще, наприклад, до війни, і, при, і приходять зараз?
Так, сильно, сильно змінилося, я вам скажу, До речі, я зараз статистичні дані от дивився, бо тому що ми готуємо е, з школою курс, де я являюсь методологом по сімейній системній терапії. Ось, і, ну, збираємо деякі статистичні дані для того, щоб е, е, показати це нашим студентам. Ось, і, наприклад, я знайшов, що після кожної війни спрос на запит на сімейну терапію, він дуже сильно зростав після військових дій.
А чим це можна пояснити?
Ну, взагалі, дивіться, сім'я, там, там два моменти є, чому зараз запит дуже сильно росте на сімейну терапію взагалі, і особливо на системну сімейну, тому що вона, ну так, на мій погляд, максимально ефективна при умові, що гарний фахівець. Діло в тому, що, по-перше, у нас дуже змінилася е, сама система. Е, причини, тобто набагато менше причин бути разом у людей. Якщо разом були конкретно фізіологічні причини, щоб вижити, то зараз е, причин, щоб вижити, немає. Зараз причини є, е, наприклад, в сексі, допустим, там. Ну, да, от якщо брати фізіологічні, які причини?
Мгм.
Кожна людина може про себе попіклуватися. Нікому не треба бути разом для того, щоб вижити в цьому світі. Жінка може собі заробляти, чоловік може собі заробляти. Е, е, но навіть з сексом у нас питань немає. У нас дуже змінилось ставлення до сексу. Ми заходимо в Інстаграм, одні голі попи. О, тобто, знайти секс не проблема.
Ну,
Стимуляторів кучу таких, як Порнохаб, наприклад, які замінюють. Кучу всяких іграшок для цього.
ну, п- пан Сергій, а саме з ві- з війною, ось, е, ну, я просто е, вчора мені розповіла знайома, а, розповіла знайома, м, скажімо, випадок, коли, е, ну, її, її колега по роботі, а, лю- чо- чоловік не писав там три місяці, потім вона, м, ну, е, дзвонила, не могла дозвонитися, м, все-таки знайшла його, е, він в шпиталі, отримав контузію, і він їй з- ну, заявив, що, власне, щоб е, з дитиною вона собі шукала, як вона буде, ну, працювати і себе утримувати, тобто, що, е, що ну, взагалі така апа- е, депресія, апатія, тобто, і, ну, на ровному місці, е, скажімо, на рівному місці людина е, плаче і не знає, що їй робити. Тобто така, такі ситуації, я думаю, багато, ми просто, можливо, не так знаємо.
Дуже багато з війною чому збільшується, крім того, що, крім того, що змінилося, от, да, причини в людей набагато менше бути разом.
Мгм.
<clears throat> Це як будинок, построєний на піску.
Як в Біблії кажеться, да, коли прийдуть якісь бурі і грози, от, то вони його розмиють.
Угу.
От, а якщо будинок построєний на камінні, то він буде стояти, навіть якщо прийдуть труднощі. Ось тому в наших сім'ях будинки зазвичай строять сімейний свій будинок на піску. Немає основи, тобто немає освіти в людей.
А що має бути основою, ну, скажімо, ось в таких випадках, за що людина має триматися?
Здорове, емоційне, здоров'я, адекватне, да, там, більш-менш здорове емоційне здоров'я. Більш-менш хоча б. Пропрацьована людина. Потім вибір партнера. Ніхто ж не вибирає партнера здоровим глуздом зазвичай. Тобто вибирають часто емоційно, там, через якісь прив'язки, через хворі прив'язки зазвичай. І війна, наприклад, це якраз той фактор, який проявляє проблему. Тобто приходять ці бурі і грози, да, от, і будинок починає тріскатися. Ось. А це такі, це, це серйозний процес, тому що, ну, от зараз, наприклад, там деякі жінки приходять на терапію, допустимо, і кажуть відверто, що мені соромно за свої думки. От. А які в тебе думки? Мені соромно за те, що я от кожен, він приходить у відпустку, наприклад, і я думаю, боже, на що він прийшов у відпустку, краще б не приходив. То це не означає, що в них там не було ніколи проблеми, вона зараз тільки появилась. Ну, якщо раніше до війни воно таке кучі якось трималося більш-менш ще, так, то зараз це загострюється, то есть, тому що в людей немає настоящої любові, настоящої поваги.
Зараз все загострилося, як я розумію. Ну, тобто міцна сім'я, як я зрозуміла, все-таки, а, скажімо, труднощі вона якось переживе.
Так, а, так, а міцна, міцна переживе, так, міцна переживе, тому що в них є основа, в них є розуміння, де там, до прикладу, жінка буде розуміти, що він звідти приїхав травмований, вона піде, наприклад, до психолога там, чи до спеціаліста і взнає з тими, хто спілкується з військовими, як це треба. Розумієте, коли я в чомусь зацікавлений, я війду і, і взнаю, як.
Я для цього щось роблю.
Да. Тобто я хоча б розберуся в простих питаннях, які питання не можна задавати. Наприклад, там, а розкажи, де ти був, а що ти бачив, наприклад, там, да, травмуючі такі. Там, ну, тобто людина, яка кохає, яка любить по-настоящему, не цей, не такий емоційний якийсь оргазмічний, знаєте, там, е, оргазмічне кохання е, п'яне, а тверезо вона з повагою відноситься, вона піде, взнає, як, що, вона зрозуміє, так, до чого мені потрібно підготуватися, як мені потрібно ці процеси пройти, як допомогти. Допустимо, якщо це жінка, так?
Так само і чоловік, тобто він розуміє, він буде розуміти, що а, я надивився, мої очі бачили, і це стерти з пам'яті неможливо. Як я звідти приходжу, мені треба піти до реабілітолога, мені треба піти до психолога, мені потрібно займатися собою. А якщо в мене виникають емоції, то я повинен піти до спеціаліста, розібратися, як мені керувати своїми станами, як мені управляти своїми емоціями, займатися там спортом, реабілітацією, ще, ну, багато, да.
Ну, тобто, все-таки для, для цього потрібно щось робити, при-, м, вели-, велика праця і для збереження родини.
Тобто, так, так, потрібно, так, велика праця, тобто в нас пішла нагрузка, в нас пішов психологічний дисбаланс в системі, тобто обі, обоє, вони об'єдняються проти, з'єднуються проти проблеми, а не починають воювати один проти одного. І вони йдуть до фахівців, до спеціалістів, знають як, і кожний працює з своєї сторони, кожний займається собою. Жінка займається собою, а чоловік займається собою. І тоді вони вирулюють цю проблему, і в них, ну, нормально. А, а якщо в людей не було цього розуміння, було погане емоційне здоров'я до цього, прийшла ситуація, яка дуже сильно це все усугубила. А, і, і все. І так само і хлопці, вони приходять додому і розуміють, що їх, ну, деякі, да, от, розуміють, що їх вдома не розуміють, зовсім не розуміють, вони тікають туди. Тобто, ви розумієте, як, якщо якийсь стан повинен бути в людини, щоб вона тікала на фронт.
Ну, а добре, а що робити, окрім того, що прийти, а, ну, скажімо, прийти до психолога, який працює, ну, в системній сімейній терапії? Ну, це зрозуміло, якщо дійсно є проблема. І, до речі, тут ще один момент, не так багато часу, але м, як зрозуміти, що парі потрібно до, а, сімейного, до системно, ну, пройти системну сімейну терапію, до психолога потрібно прийти? Як зрозуміти, які ознаки, коли, ну, ми зазвичай вже можемо звертатися, коли розуміємо, що все, родина розпадається. Тоді ми...
Ну, не обов'язково, дивіться, тож не, не обов'язково, наприклад, йти до гастроентеролога, коли в мене вже рак е, желудка чи рак кишечника. <laughs> Розумієте? Тобто, ну, якщо є проста симптоматика, наприклад, є там, допустимо, якісь непорозуміння, ці непорозуміння повторюються, наприклад, чи я бачу, людина ж бачить, наприклад, там, що в мене є, є прояви агресії, потім я відходжу і думаю, такое, мені самому неприємно, що я так себе вів, я не можу контролювати якісь, допустимо, там свої прояви, свій стан якийсь, да? Чи ми там живемо як чужі люди, допустимо, там, в якійсь мірі, да, там, в нас немає близькості, в нас немає, а, ос- особливо вже такі серйозні симптоми, це коли в нас там а, змінилося сексуальне життя. От, як, якщо у нас якийсь час немає сексу, змінюється сексуальне життя, то це такий серйозний симптом, що в нас проблеми з відносинами. Ще гірший симптом – це коли ми разом не їмо. Тобто, якщо от, бо це є базові такі штуки, розумієте, там, якщо люди разом, наприклад, там немає в них сексу і вони не їдять, то це капець, все, Бобік здох, Ну, буває, можливо, реанімувати, але це вже треба серйозно цим займатися.
Мгм. Ну, взагалі це, це важко, наскільки я розумію, що це багато часу на це має, має піти, але якщо люди...
Не завжди, залежить від ситуації, залежить від людей. Знаєте, от е, з одними людьми, наприклад, у них от заходять клієнти в терапію, у них там вообще треш повний, тобто він, він, наприклад, от звертається, вона вже там з другими хлопцями десь гуляє, е, ищет е, е, совершенного мужчину, вот. <laughs> Достойного, достойного, да, вспомнив, достойного мужчину шукає. От. Ми працюємо, наприклад, і через вісім місяців, чи через десять, от точно не пам'ятаю вже, допустимо, кейс там, вони разом. І немає, ну, і, і понятно, зрозуміло, що є травма, зрозуміло, що є там якісь речі, але немає там претензій, там простили друг друга, і навіть після зради можуть разом жити. Тобто буває ось такі ситуації. Ну, а буває, що людина настільки травмована, допустимо, що там, от, там третій рік займаєшся, бо людина тільки вступає в відносини і, і опять подібні процеси відбуваються.
Важка, важка у вас робота, але, ну, на жаль, <laughs> на жаль, час нашого ефіру завершено, десята тридцять на годиннику.
Ні, цікаво, дуже цікаво.
Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був гість нашої програми, це психолог Сергій Богданов. А говорили ми про системну сімейну терапію. Е, і я хочу нагадати, що якщо є проблеми у родині, а зараз їх дуже багато, саме війна внесла свої, скажімо, корективи, <clears throat> то, ну, все-таки варто звернутися до психологів, і аби, скажімо, зберегти свою родину, і або якісь робити, ну, кроки, щоб в родина все-таки була і, і, і існувала далі. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.